Традиційні смаколики, необхідні засоби гігієни, ліки та навіть пошиті бабусиними руками балаклави для воїнів. Так виглядає шкільний ленд-ліз – благодійна акція, яка стартувала у школах Франківська. Ліцей номер три доєднався до неї одним із перших. Допомогу захисникам тут почали збирати ще з понеділка і готують її усі – від старшокласників до малечі.
Збираємо про продукти для воїнів. Батьки, батьки купують, і ми потім ми у класі складаємо в коробки і відправляємо воїнам, щоб вони зігрілися, мали що їсти. Вони ж там у, у полі, в лісах там. І в палатках, щоб було тепло, щоб мало що їсти.
А листи пишете воїнам?
Та ми навіть листівки робили. На своїй листівці була, була написала своєму дідусеві, він у мене зараз на війні.
Як і дідусь Марії на війні і хресний тато її однокласника Іллі. Уже майже півроку хлопчик має важливу місію – допомагає мамі та бабусі із шиттям для воїнів.
Мій хресний, він на війні, і моя бабуся з мамою шиє балаклави та подушки і воїнам. Вони просто їм е, хочуть допомогти, щоб е, швидше настала перемога.
Така дитяча підтримка ще й на постійній основі розчулює навіть дорослих.
Діти розуміють і вчаться підтримувати, вчаться допомагати один одному. Десь себе в чомусь обмежити ми мусимо і допомогти іншому. Тому дітки, наприклад, кажу, було таке, що ділилися навіть просто звичайною цукерочкою. Діти пишуть листи, малюють малюнки, роблять аплікації. Ми сподіваємося, що це підтримує наших воїнів, адже вони бачать, що частинка любові, тепла, доброти, воно передається від дітей саме до них.
Шкільний ленд-ліз – це ініціатива міської ради учнівського самоврядування. Тож, попри те, що у ліцеї номер три власні акції підтримки захисників та захисниць організовують регулярно, залишитися осторонь цієї теж не могли.
Ми, власне, з понеділка розпочали цю акцію. Ми у вестибюлі закладу вивісили оголошення про те, що така акція є. В нашому ліцеї це, ця акція не є якимось певним винятком. Наш педагог, вчитель фізичної культури, наш вчитель є учасником бойових дій. Він зараз перебуває в лавах зе ес у, Анатолій Петрович, який захищає нас, дітей. Діти про це знають. Ми мали конкретні запити від батьків, тому що є певна частина батьків, які теж зараз перебувають на фронті, і вони нам робили ці запити, чи на маскувальні сітки літнього періоду, весняного, зимового і, відповідно, на окопні свічки.
Наразі до шкільного ленд-лізу, кажуть організатори, долучилися уже всі ліцеї громади. Реалізовують акцію разом із спілкою волонтерів Прикарпаття. Тож саме їм після вісімнадцятого березня передадуть усю зібрану в освітніх закладах міста допомогу.
Назва Ясно, чітко передає нашу мету. Збір найнеобхіднішого, що потрібно нашим військовим зараз. Ми збираємо не тільки необхідні речі, це засоби гігієни, шкарпетки, продукти, які не псуються, а ще й намагаємось долучатись фізично, плести сітки. Ми хочемо довести, що все ж таки допомагати потрібно, потрібно не зупинятись, і дуже відрадно те, що молодь учнівська цілого міста розуміє це і прагне допомогти.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.